Усім привіт! Сьогодні мова піде про найпопулярніший електровелосипед триста п'ятдесят ват на тридцять шість вольт на десять ампер годин. Це електробайк найпростіший за конструктивом та найлегший в експлуатації. Він не потребує рекомендацій, це випробувана часом модель, що полюбилася мільйонам велолюбителів. Велосипед має надійного помічника, мотор колесо триста п'ятдесят ват і швидкознімний літій-іонний акумулятор у антивандальному корпусі на тридцять шість вольт та десять ампер годин. На вигляд він трохи нагадує термос. Він дає змогу без допомоги педалей проїхати двадцять п'ять кілометрів і розвивати максимальну швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Рама потужна, складна, сталева, вона розрахована на дорослого велосипедиста плюс невеличкий вантаж. Загальна вантажопідйомність стандартна – сто двадцять кілограмів. Вантажі можна перевозити як у передньому кошику, так і на задньому багажнику. Моторчик фірмовий мксус, тому служити буде довго. Завдяки тому, що мотор редукторний, він має чудовий накат, ну і буде відмінно їхати і без допомоги двигуна. Розмір коліс двадцять шість дюймів. Це вже абсолютно стандартні, справжні дорослі колеса, на яких їздити легко і зручно. Окремої похвали заслуговує досить м'яке і широке сидіння. Міняти його не захочеться. Акумулятор закріплений на спеціальному рейлінгу, де фіксується ключем. За необхідності його за дві секунди можна зняти і занести з собою в магазин або додому для зберігання або підзарядки. У комплект поставки обов'язково входить зарядний пристрій сорок два вольти на два ампери, який заряджає батарею приблизно за дві-три години. Порядок заряджання такий: спочатку ми вмикаємо зарядний пристрій у розетку, а потім підключаємо до акумулятора. Так буде вірно. Велосипед забезпечений датчиком асистування, а це означає, що навіть без натискання ручки газу мотор допомагатиме вам їхати, якщо ви крутите педалі. Датчик асистування, встановлений у каретковому вузлі, фіксує, що педалі крутяться, і передає інформацію контролеру і мотор-колесу, що потрібно допомагати педалям. До речі, такий режим більш економний, і ви зможете за допомогою педалі завдяки ньому проїхати ще більшу відстань. Все залежатиме від швидкості поїздки, навантаження на велосипед, ну і, звичайно, рельєфу місцевості. Якщо ж ви не захочете крутити педалі, то просто натисніть на курочок ручки газу, і велосипед їхатиме в режимі моторолера. Ручка газу класична, клавішного типу з трьома світлодіодами, які свідчать про ступінь зарядки акумулятора. Гальма звичні для більшості велосипедистів. Задні ножні, а на передньому колесі ободні.
На задньому колесі все просто. Одна зірочка, ламатися нічому. Електровелосипед приїде до вас у заводській коробці, практично зібраний, у стандартному транспортному стані. Знято кошик, одну педаль і кермо. Все це без зусиль можна встановити на велосипед за наявності інструменту десь за п'ятнадцять хвилин. Для встановлення кошика потрібна звичайна хрестовидна викрутка. Для затягування педалей ключ на п'ятнадцять і для кріплення керма на ексцентрику шестигранник на шість міліметрів. Уся електрична частина вже змонтована і налаштована. Заряджаємо акумулятор і в путь. Електровелосипед компактний, дуже симпатичний і стильний. На випадок, якщо не розрахували заряди акумулятора, розрядився, у вас є педалі, на яких ви без проблем доберетесь до місця призначення. Ну і нагадуємо, що доставка електротранспорту компанією «Веломода» здійснюється, як завжди, безкоштовно. Якщо є питання, пишіть коментарі або телефонуйте, ми завжди із задоволенням проконсультуємо вас і порадимо саме ту модель, яка відповідатиме усім вашим вимогам. Не забудьте підписатися на наш відеоканал, поставити лайк і до нових зустрічей!